Фізкульт, привіт! Пропоную вам сьогодні прогулятися осіннім лісом разом з казковим героєм і виконати всі вправи, які вам він буде показувати. Але вам потрібно відгадати, що це за тварина. Отже, уважно дивимося. Я вам показую частинки нашого звіра. Не відгадаю. Може, це вам допоможе? Остання підказка. Правильно, молодці, це, звичайно, лисичка. Мерщій вставайте з диванів і вперед крокувати осіннім лісом разом із нашою лисичкою-сестричкою. Колобок. Ноги нарізно, руки на поясі, колові рухи головою. Лисичка розминає руки, щоб зловити півника. Вихідне положення: ноги зімкнуті, руки вздовж тулуба. Піднімання рук через сторони вгору.
Лисичка шукає свого друга вовчика. Вихідне положення: ноги нарізно, руки на поясі, повороти тулуба вправу і в ліву сторону. Лисичка спортсменка. Вихідне положення: ноги нарізно, ручки вздовж тулуба. На раз підняли руки вгору, на два торкнулися колін, на три присіли, на чотири вихідне положення. Лисичка ловить рибу. Вихідне положення: сидячи на підлозі, ноги зімкнуті. На раз торкнутись підлоги праворуч, коліна, ліворуч, вихідне положення. Лисичка стрибає. Стрибки 10 раз на двох ногах, 10 раз на правій, 10 раз на лівій. Вправа на дихання. Здмухуємо з кульбабки насінинки.